Вітаю вас, малята! Діти, скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Так, Україна. А яка ж вона? Ось послухайте. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви і сади такі чудові, їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Так, ми живемо в Україні, любимо її, пишаємося нею. Україна – це батьківщина наша. Український народ віддавна славився у всьому світі своєю працьовитістю, розумом, гостинністю, піснями. А ще наш народ творчий та вмілий. І сьогодні поговоримо ми про ремесла, які були популярні в Україні з давніх часів. Обертає круг невпинно, оживляє майстер глину, зліпить горщик він і глечик, вазу й свищик для малечі, має хист до цього й дар, вмілець зветься цей гончар. Дуже давня і шанована професія гончар. Гончарство – це виготовлення посуду та інших речей із глини. Майстер виготовляв різні види посуду, глечики, макітри, миски, горщики, свічники, а із залишків – іграшки, свищики у формі півників, баранців, коників, козликів. Іншим давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв металеві вироби: рогачі для печі, підкови для коней, замки, ключі тощо. Шматок металу коваль поміщав у спеціальну піч, розжарював його до почервоніння, а потім клав на ковадло і бив по металу молотом, надаючи йому потрібної форми. Ремесло коваля вимагало від майстра не тільки вміння, але й неабиякої фізичної сили. Інший давній ремісник – столяр, був майстром по дереву. Столяри виготовляли дерев'яні меблі, лави, ліжка, мисники, скрині, віконні рами та двері. Зараз у нас теж є столярні цехи, де майстрам допомагають спеціальні верстати. А давнім умільцям-столярам доводилось все робити вручну і покладатися лише на власні вміння.
Ще один вид старовинного українського ремесла – це вишивка. Створення на шкірі та тканині узорів за допомогою ниток та голки. Вишивання – один з видів народного декоративного мистецтва українців, найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Кожен куточок України славився своїми вишивками з різним орнаментом, кольорами узорів. Майстрині передавали з покоління в покоління свої методи вишивання, підбору кольорів та вибору орнаментів. Вишиті рушники, серветки, скатертини слугували своєрідним оберегом для української оселі. Ними в хаті прикрашали вікна, двері, стелі. Українці вірили, що власноруч вишита сорочка-вишиванка та подарена близькій людині вбереже її від горя, нещасть, додасть здоров'я. Малята, Україна велична, гарна і неповторна країна, в якій живе український народ, народ-трудівник і майстер на всі руки. Сьогодні ми з вами познайомилися лише з невеликою часткою українських народних ремесел, таких як ковальство, столярство, вишивання. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилася можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Але сьогодні ми всі розуміємо, що такі ремесла потрібно берегти, тому що вони несуть собі багатовікову історію, їх цікаво розглядати, міркувати, як їх саме виготовляти. Україна щедра і гостинна до своїх друзів та гостей. І ми з вами дізнаємось про неї ще багато-багато цікавого. А поки що, до побачення!